Привіт, друзі! Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на порядку денному справжня перлина серед онлайн-казино – Favbet. Дізнайтесь про всі секрети цього захоплюючого грального закладу разом із нами. Підготуйтесь до справжнього грального шоу, яке ви не захочете пропустити. Станьте частиною нашої спільноти у Telegram та YouTube, щоб завжди бути в курсі найновіших оглядів та вигідних пропозицій. Ваші думки і коментарі мають значення, тож обов'язково поділіться своїми враженнями. Усі потрібні посилання шукайте в описі під відео. Favbet – це одне з найулюбленіших онлайн-казино серед українських гравців, яке захоплює своєю багатою колекцією азартних ігор, зручним та стильним інтерфейсом, а також привабливими бонусними пропозиціями. Казино функціонує легально, маючи ліцензію, видану Комісією з регулювання азартних ігор та лотерей України, що гарантує безпечність та прозорість гри для кожного користувача. Favbet вражає своєю різноманітністю ігор, пропонуючи більше 1500 захоплюючих варіантів від топових провайдерів, таких як NetEnt, Microgaming, Play'n GO та багатьох інших. Тут можна знайти ігрові автомати, величезний асортимент слотів з різноманітними тематиками та бонусними функціями, лайв-казино, ігри з живими дилерами, включаючи рулетку, блекджек, бакару та покер, що дозволяє відчути атмосферу справжнього казино, не виходячи з дому. Настільні ігри. Класичні ігри, такі як рулетка, блекджек та покер, доступні у різноманітних варіаціях. Швидкі ігри ідеальні для тих, хто хоче швидко випробувати удачу. Ці ігри відрізняються простими правилами та швидким геймплеєм, що робить їх відмінним вибором для миттєвого задоволення. Favbet завжди щедро винагороджує своїх гравців. Наприклад, новачки можуть отримати до 15 тисяч гривень і 300 фріспінів за перший депозит. Це ж ідеальний старт для захоплюючої гри. А для активних гравців казино регулярно пропонує різноманітні бонуси та фріспіни. Також не забувайте про щотижневі акції, такі як бонуси за поповнення рахунку, кешбек та інші приємні сюрпризи, що роблять гру ще більш захоплюючою. Favbet має унікальну програму лояльності, яка перетворює ваші ставки на реальні вигоди. Ця система винагороджує гравців за їхню активність, дозволяючи їм підніматися по рівням і відкривати ексклюзивні привілеї та бонуси. Кожна ставка приносить вам бали лояльності, причому їх кількість залежить від суми та типу гри. Наприклад, ігрові автомати приносять більше балів, ніж настільні ігри. Ця програма лояльності створена для того, щоб зробити ваше перебування на платформі ще більш захоплюючим і вигідним. За допомогою різноманітних бонусів та привілеїв, кожен гравець може відчути себе віп-персоною і отримати максимум задоволення від гри на Favbet.
До речі, щоб бути в курсі всіх останніх новин та вигідних пропозицій, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо ексклюзивну інформацію про бонуси та акції, якими ви точно захочете скористатися. Посилання шукайте в описі під відео та приєднуйтесь до нашої спільноти, щоб не пропустити найцікавіше. Favbet робить все можливе, щоб вам було зручно проводити фінансові операції. Підтримуються різноманітні платіжні методи, що дозволяє кожному обрати найзручніший варіант. Можна використовувати банківські картки, такі як Visa або MasterCard, які є найбільш поширеними та зручними для поповнення рахунку та виведення виграшів. Також є можливість скористатися електронними гаманцями, такими як Skrill та Neteller, які забезпечують швидкі та безпечні транзакції. І для тих, хто цінує сучасні технології, доступні платежі у криптовалюті. Цей метод гарантує анонімність та безпеку ваших фінансових операцій. Мінімальна сума поповнення становить лише 100 гривень, а вивести виграші можна від 100 до 150 тисяч гривень на добу. Приємний бонус – Favbet не стягує комісій за поповнення та виведення коштів, що робить гру ще більш приємною. Транзакції обробляються швидко, зазвичай протягом 24 годин, тому ваші кошти завжди під рукою. Favbet розуміє, наскільки важливо мати доступ до улюблених ігор у будь-який час та будь-де. Саме тому вони створили зручну мобільну версію сайту та чудові додатки для iOS та Android. Незалежно від того, де ви перебуваєте – вдома, в дорозі або на відпочинку, ваші улюблені ігри завжди будуть під рукою. Favbet завжди готовий допомогти, коли це потрібно. Клієнтська служба підтримки працює цілодобово та доступна через онлайн-чат, електронну пошту і телефон. На додаток, на сайті Favbet є розділ з найпоширенішими запитаннями, який може стати в нагоді, коли потрібна швидка відповідь. Професійна команда операторів Favbet завжди на зв'язку. Отже, наш огляд підійшов до завершення. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Якщо вам сподобалося, не забудьте натиснути лайк та підписатися на наші канали в Telegram та YouTube, щоб завжди бути в курсі найновіших оглядів та цікавинок. До нових зустрічей у наших наступних відео. Потужних вам виграшів!